Чи готові клієнти чекати 30 днів доставки з AliExpress? Чому би їм не замовити цей же продукт на Амазоні або eBay? Чи потрібно відкривати ФОП для того, щоб займатися Shopify дропшипінгом? Чи потрібно знати англійську мову для того, щоб займатися Shopify дропшипінгом? Це три найпопулярніші питання, які ми отримуємо з Владом кожного дня в нашому інстаграмі, телеграмі, в Ютубі, в коментарях. І сьогодні ми їх всі розберемо. З вами Voodoo Ecom, Дмитро, поїхали! Почнемо, напевне, з першого питання, найбільш об'ємного. Чи готові клієнти, які замовили в нашому Shopify магазині, чекати 30 днів доставки з AliExpress? Чому вони не йдуть на Amazon та на eBay і не купляють там цей же продукт? По-перше, почнемо з того, що вони не чекають вже 30 днів. У нас не часи 2018-2019 років, коли з AliExpress продукти відправлялись 20-30 днів. З AliExpress продукти в США та й навіть в Україну зараз доставляються за 2 тижні. Я буквально нещодавно замовляв продукт із AliExpress, і він мені приїхав рівно за 15 днів. Тому ніякі 30 днів, про це взагалі вже варто забути. Але відповідаючи навіть на питання, чи готові вони чекати навіть 14 днів, я скажу так, готові. Бо якби вони не були готові, ми би не займалися Shopify дропшипінгом, ми би не вчили Shopify дропшипінг, у нас би не було курсу і не було б успішних студентів, які дропшипують з AliExpress. Я думаю, питання і відповідь моя зрозуміла. Якби це все не працювало і ніхто би не готовий чекати, то ніхто б не заробляв на Shopify дропшипінгу. І хочу розказати трохи більше про сам процес, як це відбувається і чим відрізняється Shopify дропшипінг від Amazon або eBay. По-перше, Shopify не варто порівнювати ні з eBay, ні Amazon, тому що eBay, Amazon – це маркетплейси. І на маркетплейси люди заходять спеціально, заходять на ці сайти і там шукають продукти, які їм потрібні. Вони перебирають всіх там продавців, передивляються, читають рейтинги, читають коментарі, дивляться, яка в кого доставка, тільки тоді замовляють. У них є свій окремий особистий кабінет на Амазоні, на eBay, вони бачать там всі свої посилки. Там специфіка зовсім інша. А Shopify, як працює Shopify дропшипінг? Давайте згадаємо для тих, хто не знає ще раз. Ми створюємо магазин на Shopify, ми підключаємо до нього постачальника із AliExpress або загалом там агента із Китаю, запускаємо рекламу в Фейсбуці та Instagram, запускаємо відеокреативи, тобто відеоролики, які рекламують наш продукт. Один продукт з магазину, який ми там запустили, по суті. І люди бачать цю рекламу, їм ця реклама подобається, вони переходять в магазин, дивляться на магазин, магазин їм подобається, в принципі, все виглядає брендово, якби для них це виглядає як повноцінний інтернет-магазин. Вони натискають кнопку «Купити», купляють, все. І цей процес називається емоційна покупка, тому що з моменту, як людина побачила нашу рекламу, до моменту покупки зазвичай триває 2-3 хвилини. Все. Вони виходять з сайту і, здебільшого, дуже складно потім їм знайти цей сайт, хіба що там зайти на пошту, подивитись підтвердження імейлу. І Facebook, як одне з найперспективніших зараз, найкрутіших джерел трафіку для електронної комерції, він постійно вчиться та вміє знаходити таких клієнтів, які роблять ось такі емоційні покупки.
які часто купляють на подібних сайтах. А всі сайти на Shopify, вони більш-менш схожі. Всі сайти для дропшипінгу на Shopify, вони теж всі між собою досить схожі. Весь customer flow, customer journey, там головна сторінка, сторінка колекції, сторінка продукту, сторінка корзини, сторінка чекауту і покупка, вона в принципі однакова в всіх Shopify магазинах. І для більшості юзерів, кастомерів це максимально зрозуміло. Вони вже всі звикли купляти. Якби це все не працювало, то ніхто би на цьому не заробляв. Тому Shopify дропшипінг – це одне, Amazon, eBay – це зовсім інше. Люди готові чекати посилки по 14 днів. На цьому все. Ну і дивіться, друге питання. Якщо ви боїтесь того, що у вас доставка там може займати 14 днів, хоча це зовсім не проблема, але чомусь більшості це лякає. Друзі, ми говоримо про міжнародну доставку з Австралії в США, там, з США в Австралію, з Нової Зеландії, кудись в Європу. Ну, якщо загалом використовувати якісь сервіси доставки не преміальні, то це так само буде доставка, ну, тиждень, а то й, ну, два, міжнародна. Люди на Заході теж розуміють, що таке міжнародна доставка і чому вона може бути довша. І ще, по-третє, вже, напевне, ми на сайті пишемо Free Worldwide Shipping. І якщо люди розуміють, що це Free Worldwide Shipping, безкоштовна доставка, ну, то відповідно вона не буде там 1-2 дні. Але якщо вас це лякає, ви можете дропшипати із США в США спокійно. Є такі сервіси, як CJ Dropshipping, наприклад, які дозволяють знайти постачальника в США і дропшипати із США по США з доставкою до 5 днів. В чому проблема? У нас є агент з Китаю, з яким ви можете познайомитися тут за посиланням в цьому відео, який доставляє продукти із Китаю в США там 10-12 днів, а то й менше. Тому це зовсім не проблема. Люди чекають, люди задоволені здебільшого тим, що вони замовляють, деякі взагалі забувають про свої посилки, їм потім вони приїжджають. Ми на цьому заробляємо. От і все. Це найбільше пояснення на Ютубі стосовно цього питання. <laughs> Чи готові люди чекати? Окей, наступне питання. Англійська мова. Відкриваємо Shopify, все англійською мовою. Відкриваємо AliExpress, ну окей, можна перекласти українською мовою. Спілкування з агентом в Китаї англійською мовою. Ну, підключення всіх платіжок міжнародних теж англійською мовою. Ну, в принципі, так. Англійську мову варто знати. Ну, я скажу, що коли я починав займатися з Владом Shopify дропшипінгом, ми англійську знали, ну, набагато гірше, ніж зараз. Я її взагалі не знав. Я користувався постійно перекладачами, якимись Grammarly. Там, не знаю, просто у мене такий словник є на комп'ютері, де я просто можу в інтернеті, коли виділяю яке слово, мені показує переклад цього слова. Mate він називається, до речі. Я таким способом і креативи робив, і сайт робив. Насправді там треба тільки розуміти, що написано, і зазвичай ти просто копіюєш та вставляєш ці текста, наприклад, наповнення сторінки продукта, створення креативів, ну будь-що. Вам не треба вигадувати щось нове англійською мовою, креативити щось нове. В принципі, вже все готово. Наступний важливий момент по англійській мові, що, ну, чи треба спілкуватися з клієнтом англійською мовою, друзі, на ніякі дзвінки не треба виходити, не треба нікому дзвонити. Єдине, що може бути, це онлайн-чат на сайті, і люди іноді Там, не знаю, 3 людини із 100 може написати в цей онлайн-чат або вам на пошту, що там стосовно моєї посилки, що там, де вона, там, чи якась може ситуація, коротше, щось, що людину може турбувати. І тому, ну, цей меседж можна перекласти або користуватись просто онлайн-перекладачем сторінок. В Гуглі він теж є. Спокійно можете знайти, де ви просто будь-яку сторінку в магазині можете перекладати там, з англійської на українську. Тому не треба знати англійську на якийсь там рівень B2 або там C1. Достатньо B1 або там рівень, ну, початковий. Я сам зараз, у мене рівень англійської, я тільки перейшов на рівень B2. Тобто у мене зараз я тільки вивчаю англійську intermediate level, тобто середній рівень. Хоча там розмовна англійська у мене більш-менш, я в принципі можу розуміти. З письмом таке більш-менш, але скажу, що 3 роки тому два бублика було, 0, просто zero. Я знав London is the capital of Great Britain і все, типу, більш нічого. У нас, до речі, про англійську мову є ще також відео одне, але правда воно російською мовою, ну, якщо цікаво, все ж таки можете подивитись. От воно отут з'явиться. Англійську мову не потрібно знати ідеально, спілкуватися з клієнтами не потрібно. Зазвичай ми все копіюємо, вставляємо, беремо готові текста. Ось так от. Тим паче, до речі, зараз є чат GPT, і ним теж можна гарно користуватись. Ми, напевно, навіть зробимо відео про чат GPT, як його можна використовувати в Shopify дропшипінгу. Ну і останнє на сьогодні питання – це чи потрібно реєструвати ФОП, якщо ви плануєте займатися Shopify дропшипінгом? У більшості оце таке питання, воно досить містичне. Люди, якби коли починають заглиблюватись в цю тему, вони починають думати, що ого, це продажі якісь міжнародні, це якийсь імпорт, експорт, документи, сертифікати, ФОП, як це заводити в Україну. Друзі, ну, на початковому рівні нічого складного в тому немає. Ми не займаємося ні імпортом, ні експортом. Ми передаємо наші замовлення, їх замовлення відправляє постачальник із Китаю або там з будь-якої іншої країни. Ми взагалі тут, по суті, сидимо ніхто. Наша ціль основна – це приймати платежі якраз. Приймати платежі, отримувати, розраховуватись з постачальником, оплачувати рекламу і залишати щось собі на хліб з маслом. Як зараз я більш детальніше розповім, чи варто реєструвати ФОПа. А його реєструвати, в принципі, в ідеалі треба, якщо ви хочете виводити гроші на вашу українську картку. Відповідно, в будь-якому випадку, будь-які гроші, які надходять на ваш рахунок, тим паче, якщо це досить великі суми, малі по міркам Shopify дропшипінгу, але великі по міркам України, там 3-4 тисячі доларів, якщо там тисяча, 2 тисячі доларів, якщо ви кидаєте на картку, в принципі, можуть виникнути питання у податкової, хоча зараз це не так часто може виникнути. У нас, до речі, такого ні разу не було за 4 роки. Ну, бо у нас вже є ФОПи, тому що у нас є окремі ще бізнеси, і там онлайн-школа, і агенція, тому нам вже треба ФОП. Якщо ви просто почали займатися Shopify дропшипінгом і плануєте гроші заводити на ваш український рахунок, то відповідно вам краще зробити ФОПа, перевести його там на 2% і спокійно жити, платити податки. Але якщо ви щось боїтесь, не знаю, там щось вам страшно, ви боїтеся відкривати ФОПа, хоча немає в тому нічого складного, ФОПа можна відкрити за 5 хвилин за допомогою Дії, підключити монобанки і спокійно користуватись. Бухгалтер коштує в місяць 500 гривень. Але якщо просто відповісти на питання, чи обов'язково мені відкривати ФОПа?
Ні, не обов'язково, тому що ми будемо використовувати закордонні платіжні системи, закордонні банківські рахунки, і вони ніяк, в принципі, не будуть пов'язані з нашим українським рахунком, якщо ми не будемо на нього виводити кошти. Ну а для того, щоб виводити кошти, наприклад, знімати готівку, ви ж не обов'язково маєте виводити їх на український рахунок. Ви ж можете, маючи закордонний рахунок, на який вам приходять гроші з продажів в вашому Shopify магазині, ви можете купляти з закордонного рахунку там долари або євро, купляти USDT, і USDT спокійно обготівковувати. <laughs> Напевно, обготівковувати. Ну да, напевно, обготівковувати. Як буде? Знімати готівку. Ну і знімати готівку в будь-якому обміннику. Зараз безліч обмінників, які працюють напівзаконно, то вони теж приймають криптовалюту, ви їм відправляєте USDT, вони кажуть вам: приходьте, забирайте готівку. Я сам так робив декілька разів, коли мені треба було зняти криптовалюту. І дуже багато у нас ребят, які продають, вони теж з TransferWise, з Revolut спокійно купляють USDT на Binance, потім це USDT спокійно обготівковують в обмінниках. Тому ФОП реєструвати не обов'язково, тому що він ніяк не буде перетинатися з вашим українським банківським рахунком, але якщо у вас він є, так само це ніяка не буде проблема. І якщо у вас все-таки лишились додаткові питання до відповідей, які я надав, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Також, будь ласка, в коментарях, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобались ті теми, які я розібрав, і то, як я їх пояснив, теж, будь ласка, ставте лайки, пишіть якісь нам побажання класні. Я знаю, що там YouTube любить довгі коментарі, то було би супер, якби ви лишали, щоб ми просували ці відео і поширювали ідею електронної комерції по всій Україні, тому що це дуже круто і це є однією з наших головних місій, тобто підвищити культуру електронної комерції саме в Україні. Тому на цьому в мене все. Всім дуже дякую за увагу. З вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, ставте лайки. Всім па-па.